Якась простушка відразу, харизми немає, немає породи тієї, ні-ні-ні. І потім хоп, і перезбираю, пройшов час, і по-іншому. Могло бути по-іншому.
Да. І ви знаєте, я хочу сказати, що так як в мене просто є бренд косметики своєї декоративної, ми іноді там шукаємо дівчат, такі не відомих моделей, а просто дівчат серед дівчат. І ви знаєте, так важко зараз знайти дівчат, навіть молодих, які не зробили собі губи. І це просто якийсь біч. І ці губи, вони також всі однакові. Я не кажу, що не треба робити. Так, хтось себе не сприймає.
Оце міліметри, ці естетичні тонкі
Це дуже важливо, дуже важливо спочатку, звісно, там розібратися з собою. По-друге, хочеться, звісно, ну, а по-друге, хочеться сказати, що мені 42, і мені зараз чоловіки роблять комплімент, що в мене натуральні губи, і кажуть, як так, що ти досі нічого собі не зробила. Тому треба все одно, ну, і завжди вмикати критичне мислення. Я маю на увазі критичне не до себе, а критичне мислення до тебе, що може індустрія как би, з тобою запропонувати і з тобою зараз зробити.